Дівчата, всім привіт! Я рада вітати вас на своєму каналі. І сьогодні я вам покажу мій догляд за обличчям. І наступним відео зніму вже догляд за тілом і волоссям. Раніше я це все знімала в одне відео, зараз вирішила розділити на декілька. По-перше, що комусь цікавіше більше догляд за тілом і волоссям, комусь за обличчям. І по часу це дуже довгі виходять відео, тому я вирішила розділити. Так буде і вам зручніше, і мені. Кожен зможе дивитися, що йому цікавіше, а у мене буде менше роботи в плані купу баночок знеси спочатку, зніми це все, а потім його ще й рознеси по місцям. А так можна розбити навіть на декілька днів, коли є вільний час, якихось приділити 40-50 хвилин для того, щоб зняти відео, тобто своєму хобі, це також дуже корисно, тому що робота, дом, кухня, віник, пилосос, діти, домашнє завдання, прибирання в шафі там і десь якісь оце ці побутові всі питання, вони настільки починають пригнічувати. І коли ти розумієш, що в тебе немає часу зайнятися своєю улюбленою справою, а ти займаєшся виключно тим, що необхідно, при цьому ти бачиш, що кожен із членів твоєї родини може приділити своєму хобі, скажімо так, декілька хвилин, якось обідненько стає. Тому, дівчата, не обділяємо себе і хоча би 30-40 хвилин в день, але ми маємо право присвятити для себе, для коханих. Ось так от. Отака мисля до мене прийшла. І починаю з догляду починаю з змивання макіяжу. Ось так вже аж заплівся язик. Починаю я його змивати ось такою міцелярною водою Ellen Cosmetic, очищення, дбайливий догляд, зволоження і зменшення подразнень. Тут величезний об'єм 500 мл. Довго я вже нею користуюся, але я зазвичай змиваю макіяж, це брови, там олівець я стираю, і стираю собі губи, тому що очі у мене досить чутливі, а вона все ж таки дещо мені пощіпує в очі, і я не люблю це відчуття, тому мені простіше змити вже макіяж з очей засобом для вмивання. Тому вона дуже довго у мене у використанні і ще буде, ну, дуже довго. Далі засіб для вмивання, той, який мені дуже останнім часом подобається, це Natural Code. Купувала його в Ватсонсі, щось в районі 60 гривень. Тут об'єм 200 мл. Він іде гель для вмивання для сухої та чутливої шкіри з екстрактом ківі і з пантенолом. Дуже приємний аромат. Консистенція такого молочка.
Аромат не хімозний, аромат кремово такий з кислинкою ківі, але дуже приємною кислинкою, типу йогурт з ківі. О, щось типу того. Консистенція гарна, при контакті з водою гарно піниться, макіяж змиває гарно, очищує обличчя, не сушить, не пересушує, при цьому досить економний у використанні і, ну, не викликав ніяких непотрібних реакцій у нас. Загалом дуже нам сподобався, дуже сподобався. І головне, що мені подобається, це те, що він не пересушує шкіру, тому що більшість умивалок мені пересушують. Далі в мене йде скраб, яким я досить рідко користуюся. Він крупнозернистий, очищуючий скраб для обличчя, глибоко, глибоко очищує, надає шовковистість і гладкість і покращує колір обличчя. Це Eveline Cosmetics. Мені він не сильно подобається. Об'єм тут 75 грамів. Тут нібито і є ці скрабуючі частинки, і їх здається, що багато, а насправді декілька тут скрабують, а решта вони якісь безтолкові. Вони взагалі нічого не роблять. І це мені не сильно подобається. Аромат у нього нейтральний, кремовий, трішки віддає абрикоскою. Але загалом то, ну, таке слабеньке скрабування, так, він вам зробить. А якщо хочете більш конкретне, то це, звісно, треба щось посерйозніше. Ну, це не чиста лінія. Але із тих, які були в мене останнім часом, із всіх, які я експериментувала, то цей найкращий. <laughs> Але чиста лінія все одно це моя любов. Тому ось так от. Далі у мене йдуть тоніки. Тоніки, тоніки. Перший це у мене ось такий від Vladicom. Він саліциловий лосьйон-тонік, антибактеріальний для проблемної шкіри. Тут в складі саліцилова кислота, азелаїнова, коєва і олія мануки. Що він робить? Він попереджає виникнення висипання, прискорює процес загоєння, знімає запалення та почервоніння, усуває жирний блиск, вирівнює тон шкіри. Об'єм 150 мл, купувала його в Єві, недорого. Не пам'ятаю скільки, але недорого. Я почала ним користуватися в кінці вересня на ніч, тому що в складі є кислоти, а вересень все ж таки було досить активне сонечко, але вже я розуміла, що мені потрібно входити в, скажімо так, входити в етап використання кислот, тому що починається вже і пігментація, і все. Влітку я кислоти не використовую. Тому почала з цього тоніку. Він слабенький, ну, він, чесно, положа руку на серце, він слабенький. Але як для початку, То досить-досить непогано, тому що я входжу в це все діло повільно, бо можуть бути і алергічні реакції, і висипання, і почервоніння, і посилення пігментації. Воно мені взагалі не потрібно, тому починаю з такого. А на день я використовувала ось такий тонік для обличчя від My Face, активно зволожує для всіх типів шкіри, мальва, соняшник, шовковиця. Об'єм 200 мл, брала в Єві, взагалі він дуже бюджетний, але він дуже класний. Мені він сподобався, нейтральний аромат, тут такий трішечки аромат хімозненький, тому що, ну, кислоти в складі чимось таким трошки віддає, не знаю, туалетним утьонком, <laughs> доместосом, чимось таким. А цей приємний аромат такий, також він не сильно насичений, він більш-менш нейтральненький, він не буде вас душити на протязі дня, але він такий косметичний, квітковий. Ось так от. Цим тоніком я користуюся кожного дня зранку. Цим тоніком я користуюся, скажімо так, 2 дні користуюся, третій ні. 2 дні користуюся, третій ні. А чому ні? Зараз скажу. Бо на третій день я використовую ось такий пілінг Сейн. І коли я використовую цей пілінг, то тоді я вже не використовую тонік з кислотами, тому що боюся наробити собі каки, тим більше, що обличчя моє ще не дуже також і звикло до кислот, ще мало часу пройшло. Тут АХ-кислоти 7% плюс ламінарія. Мені він подобається, я його, ну, багато я читала коментарів дівчат, кому вони взагалі не подобаються, пишуть, що нічого не робить, нічого не працює, але мені здається, що не працює він на тих, хто вже активно користувався кислотами, хто вже знає, що таке 30% АХ, БХ кислоти там, і активно використовує вітамін С, і ретиноли, і ретиноїди і тому подібне. Той, можливо, вже і не відчує цього результат, ну, як, цієї дії. А я поки що відчуваю, тому що після цього тоніка я почала використовувати її. Тобто 2 дні я на ніч мажуся тоніком, третій день я використовую цей пілінг, вмила, гарно очистила шкіру обличчя, далі нанесла цей пілінг на 10 хвилин, можна на 15, і змити великою кількістю води. І далі я вже просто зволожую звичайним тоніком обличчя і наношу на нього там мої далі доглядові засоби. Пишуть багато дівчат в коментарях, що він як водичка. Ні, він як гель. Потім, звісно, він як водичка, він дуже швидко поглинається в шкіру. Він не сильно пече. Ну, вірніше як, у мене шкіра не так, щоб сказати, чутлива, він мені не пече взагалі. Хтось пише, що сильно пече, хтось пише, що не сильно. Мені він абсолютно не пече, в мене майже не червоніє від нього шкіра, дещо трішки. Але дуже вона гладенька, дуже вона м'якенька, вона вирівнює він дійсно тон шкіри, він прибирає дещо висипання. У мене чорні цятки мої вже не чорні, вже я 2 рази тільки використовувала його, тільки почала, але вже чорні цятки на носі вже зовсім не чорні, вони Світліше, але вони дещо стягнулися, тому починати я вам раджу саме з такого невисокого вмісту кислот. Але він непоганий, дуже-дуже непоганий, мені подобається. Так, далі, що в мене далі? Далі в мене йдуть кремушки для мого фейсу. І ранковий крем, який мені подобається, дуже подобається, це About Hyaluron, зволожуючий бустер з SPF 15 для нормальної та сухої шкіри. Так, гіалурон, сквалан і колаген в складі пише. Об'єм тут великий, 65 мл, скляночка, ну, скляна баночка. Взагалі мені подобається, як виглядає косметика від About. Дуже такий гарний вигляд. І це ось такий кремогель. Має нейтральний приємний косметичний аромат. Де там як його взяти? Його надовго вистачає. Він швидко поглинається. Він гарно зволожує шкіру, дуже гарно, не лишається після нього липкого шару, ніде нічого, і дуже класно лягає на нього косметика. Він одразу, як водичка, поглинається в шкіру. І мені подобається його використовувати навіть без сиворотки. Він дуже класно. Ще й за рахунок того, що в мене вмивалочка така ніжненька, то я взагалі справляюся зараз без сиворотки, поки що не хочу її купувати, тому що не знаю, яку. Цей кремушок дуже-дуже класний, мені він дуже подобається. І ніжний, ніжний такий кремовий саме аромат, ненав'язливий. Далі, на ніч, я використовую ось такий кремушок від Linnair з бджолиним воском, екстрактом ламінарій та живильними оліями в об'ємі 50 мл. Це нічний крем для обличчя живлення. Це дійсно крем. Він спочатку мені здався таким сильно поживним, але виявилося ні, він дуже швидко поглинається в шкіру, він робить її неймовірно гладенькою, він її де потрібно підживлює. В мене ніколи не було відчуття від нього, що в мене шкіра якась перенасичена, жирна і тому подібне. Може, першу там хвилиночку, але потім він вже поглинається і все, відчуття неймовірно. На ранок шкіра ніжна, на ранок шкіра гладенька. Він дійсно її живить, зволожує, регенерує навіть після якихось висипань і тому подібне, дуже гарно приводить до ладу, скажімо так, <laughs> вашу шкіру. Має нейтральний аромат. І взагалі він мені дуже подобається. Я вже досить довго його використовую, тому що за рахунок того, що він такий жирненький, поживненький, його надовго вистачає. І в мене він у використанні вже, мабуть, з місяця два. І я вже планую за осінь його добити і, звісно, брати щось інше собі у використанні. Але я думаю, може придивитися саме від цієї фірми Linnair.
Сподобались мені. Мені спочатку... Я не хотіла його купувати, мені його нав'язали, чесно вам скажу. Але він мені дуже сподобався. Я вдячна тій людині, яка мені його нав'язала. Ну і інколи, так як він вже відкритий, я його придбала, мені потрібно довикористати крем від чистої лінії, гіалурон, живлення і гладкість, об'єм 40 мл. Купувала я його, а я вже не пам'ятаю, де я його купувала, тут олія обліпіхи в составі, в складі, ось так, правильно буде склад, не пам'ятаю. Але його потрібно довикористати, тому що його вже тут небагато залишилося, а після відкриття 6 місяців я його відкрила десь, мабуть, влітку. Буду добивати його цей місяць. І, ну, якщо все ж таки не подужаю, то буде він у мене на шию і на зону декольте. Тому що, ну, він мені не так подобається, як цей крем. Якщо про вечірній догляд, то у мене рука тягнеться тільки до цього крему. Якщо про вранішній догляд, то тільки до цього, і на цей мені не подобається, як лягає макіяж, тому він у мене ото стоїть, мусолить мені очі, треба його добити. Я не скажу, що чиста лінія – це погана косметика чи ще щось, але саме цей мені не сподобався. Мені більше подобається Аква, їхня серія, там миттєве матування, здається. І чиста шкіра також мені подобається їхня серія. А цей гіалурон якось мені не сильно зайшов. І ще я використовую, коли я не використовую пілінг, я можу часто на ніч використати ось цю саліцилову маску від BioAqua проти акне. Вмилася, нанесла тонік і зверху нанесла цю масочку замість кремушка і лягла спати. Вона гелева, вона дуже швидко поглинається. Вона має також приємний нейтральний такий аромат, не квіточок, не де нічого, а саме косметичний. Трішечки червоніє обличчя після неї, трішечки вона пощипує, але мені здається, що вона непогано працює все ж таки. Висипань менше. І якщо я на ніч мажу і є якісь у мене, ну, такі несерйозні почервоніння, то на ранок їх вже не буде. Комедонів ніяких не викликала, тому досить непогана маска. Періодично, декілька разів на тиждень я її використовую. А на той випадок, якщо у мене прям супер-пупер великий якийсь прищик чи ще щось у мене, у доньки, у будь-кого в родині, я використовую ось таку аптечну цинкову мазь. Я її просто беру на палець. Рука від чогось брудна у мене, що це я таке трогала?
А, це я свічку підпалювала. <laughs> Вибачаюсь. Вона дуже густа. Я от прям таким великим шаром, десь, якщо в мене прищик, отако наношу, лишаю і лягаю спати. І все. Я не скажу, що на ранок там вау, якийсь ефект такий крутий, і воно супер-пупер прибрало того прищика, ні. Але потихеньку, помаленьку і за декілька днів, щоб не травмувати свою шкіру, щоб не давити, не вичавлювати його, там, не знущатися над собою, то можна прекрасно впоратися за допомогою ось цього засобу. Мені подобається, у мене постійно вона є. Ну, вона дуже довго у використанні, дуже довго, тому що все ж таки, ну, не кожного дня у мене такі активні прищі <laughs> вискакують, тому і не кожного дня потрібно, ну, я її використовую. Але все ж таки вона рятує і допомагає. Під очі у мене ось такий крем від Seine, знову ж таки, з ніацинамідом і кофеїном 15%. Він вже, 1,5%, він у мене вже майже закінчується, але я буду, можливо, його повторювати, а можливо, візьму якийсь інший, але щоб він був Seine, тому що мені подобається ця фірма і взагалі я хочу перепробувати дуже багато їхніх засобів. Я дещо спробувала, і вони мені дійсно подобаються, дійсно достойний український бренд. Хочеться спробувати все, а раз хочеться, значить необхідно. Цей крем мені подобається на ранок, якщо ти його наносиш, десь якийсь у тебе недосип, десь якась тьмяність під очима, синці, там, припухлість і тому подібне буває по всяким причинам. Захворів, не виспався, напився багато води перед сном, гульнув, <laughs> скажімо так. Ну, всі розуміють, всі люди дорослі, що під очима з роками, скажімо так, всі ваші наслідки активної життєдіяльності <laughs> на ранок вилазять. Ось так. Цей крем мені подобалося, що він висвітлює зону навколо очей, він прибирає цю підпухлість, і за допомогою цього крему я зрозуміла, що означає роз'яснює погляд, тому що часто, коли дивишся на сайтах, пишуть роз'яснювальний крем, роз'яснює ваш погляд. Ну що означає роз'яснює? От оцей крем роз'яснює ваш погляд, аж свіжіша, аж така, ой, вдохнула життя. Раджу вам, спробуйте, спробуйте, мені подобається. І ще в мене є ось такі патчі від BioAqua. Я їх дуже рідко використовую, тому що вони мені припікають, вони в мене стоять в холодильнику, але все ж таки я їх використовую. Коли в мене є на це час, коли мені не потрібно так прям дуже сильно рано збиратися на роботу, тоді я їх використовую. Але в мене тут, здається, декілька пар лише використано, може пари 3-4. Так, там захисна плівочка.
Рідини, як бачите, багато. Отак. Вони золотисті у мене. Тут є ложечка, тут є оці ці всі закривашечки. Все чистенько, все гігієнічно. Що вони роблять? Вони зволожують. От зону навколо очей вони зволожують. Я не скажу, що вони там щось роз'яснюють, так як цей крем. Я не скажу, що вони там прибирають темні плям, ну, темні кола чи ще щось. Ні, цього всього вони не роблять, але вони непогано зволожують шкіру навколо очей, вони її охолоджують, за рахунок цього може спасти припухлість. Тому непогані, непогані, можна брати, можна використовувати, тим більше, що я їх, вибачте, придбала за 100 гривень, а за 100 гривень чому б і ні. <clears throat> Далі в мене масочки для обличчя. Купувала я їх в Ватсонсі, і вже не вперше я їх купляю. Гіалурон, ретинол, колаген і ще якась у мене була, боже, я забула. Я вже в порожніх пляшечках вам його показувала. Не пам'ятаю з чим. Здається, ні, не пам'ятаю. Їх 4 виду, всі вони однакові події. Зволожують, трішечки висвітлюють і, в принципі, все. Ну і цього достатньо. Дуже багато цієї есенції. Мають нейтральний приємний аромат. Вони такі гарні на вигляд. Мені дуже подобаються такі масочки. І, ну, у мене їх 3, і мені цього вистачає. А зараз ще й холодно в квартирі. І через це не сильно то й хочеться користуватися масками, тому що, ну, холодно. Тому хай трішки полежать до опалення, або, можливо, коли трішки потеплішає, я знову повернуся до їхнього використання. Але, в принципі, вони непогані за свою ціну, тим більше, що була акція. Перший раз я взяла одну маску береш, друга в подарунок, використала декілька штук, а другий раз я вже брала дві береш, дві в подарунок. Тому я трошечки нагреблася їх, використовую і хоче ще мала. Вона в мене використовувала гіалуронову, їй сподобалося, тому що в неї від природи шкіра суха, але декілька днів у місяць вона жирна. І тоді, коли вона суха, коли в неї є шелушіння, вона використовує масочки. Але, звісно, я їй не даю якісь там з кислотами ще це зарано, не даю ретинолові і тому подібне, колаген також їй не потрібен, а гіалуронові, звичайні, можна використовувати. Тому ось ця голубенька в мене <laughs> вже заброньована нею. Ну і наостанок я вам покажу мої засоби по догляду за губами. В мене їх три. Цей Just Kawaii я використовую на ніч і використовую його зранку. Але він мені не сильно подобається, тому що він сильно вазеліновий. Аромат у нього приємний, зволожує він непогано, але він дуже сильно відчувається на губах, тому що дуже вазеліновий, тому наношу його тоненьким шаром і лишаю на ніч. Але, в принципі, на ранок губки досить доглянуті і приємні скажімо так, на ощуп. Ось так от. Тому непоганий бюджетний, непоганий бальзамчик. На роботу в сумочці у мене лежить ось такий, я не знаю навіть, що це за фірма, Беджа якась, Бела Косметік чи Беджа Косметік, чи що, воно вже стерлося. Це таке типу масло, типу бальзам, щось таке з ароматом яблучка. Він іде ось такий кульковий, і коли я вже на роботі з'їла свою помаду і мені хочеться зволожити губки, то я використовую його. Він дуже економний у використанні, досить давно він у мене лежить, але має приємний аромат. Єдине, що до нього прилипає все на світі. Оце мені не подобається. А так, в принципі, то я використовую. Написано, що це олійка для губ, дійсно, там є щось таке жирненьке, тому непогане, також використовую. І інколи я використовую ось такий бальзам від Холіка Холіка. Він іде в жестяній баночці, він іде з ароматом і він іде з кольором. Що мені не сильно подобається, це те, що ти там квецяєш руками. Це не сильно є гігієнічно, а використовувати постійно якусь лопаточку, у мене кіт всі ці лопаточки краде. <laughs> Десь задіває, я не знаю, куди їх, і я потім не можу знайти. Оце мені не подобається. Але мені дуже подобається, який у неї вигляд, і використовуємо ми з донькою разом його. Інколи, коли мені не хочеться наносити ніяку помаду, я просто вискочила бистренько за Ілюшею в школу, то я наношу цей бальзамчик. Ось такого він легкого відтіночку, за рахунок чого він робить губки ваші такі природнього відтінку. Якщо вони у вас такого трупненького кольору, як у мене, то досить-досить непогано виглядає. Такий живіший і симпатичненький. Аромат у нього ніжний, косметичний, дещо-дещо віддає полуничкою, досить гарно він тримається, не розмазується і, в принципі, непоганий засіб. Мені подобається і його вистачить. Тут він страшненький, тому що були ці наклейки від Єва. Треба його гарно, мабуть, вимити. Не знаю, який тут об'єм, але він не маленький. Непоганий, дуже непоганий, дуже непогано відновлює, регенерує ваші губки і колір приємний. На камері він дещо оранжевинкою віддає, але насправді він такий рожево-червоненький. І губки ваші такі ягідки насичені одразу стають. Ось так от. Отакий в мене невеличкий скромний догляд. Поки що мені цього вистачає, і як тільки у мене в догляді <laughs> з'являться нові засоби, я знову зніму вам відео і знову буду розповідати про них. А більш докладніше і більш детальніше, звісно, вже лишаю я відгуки у порожніх пляшечках. Тому якось так. Дякую вам за перегляд. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Це дуже мотивує, це дуже підтримує. Всім всього найкращого, бережіть себе.
Бережіть своїх близьких, мирного вам неба, міцного здоров'я і слава Україні!